Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску захисник збірної України близький до трансферу в Арсенал Лондон. Стали відомі потенційні суперники Кривбаса у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Один із лідерів захисту «Динамо Київ» зацікавив іспанську Жирону. Гучний скандал в УПЛ. Шахтар зняв команду з чемпіонату. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Захисник збірної України Ілля Забарний близький до трансферу в Арсенал Лондон. Арсенал виявляє інтерес до захисника Борнмута та збірної України Іллі Забарного, повідомляє видання Caught Offside. За даними джерела, Борнмут не хоче відпускати гравця, але може розпочати перемовини, якщо клубу запропонують від 40-45 мільйонів фунтів. Відзначимо, що клубні скаути стежили за грою Забарного на Євро 2024. Усі звіти щодо нього були позитивними. Джерело також підтверджує, що Арсенал розглядає й інші варіанти. Відзначимо, що сьогодні український захисник Ілля Забарний уклав нову угоду з Борнмутом. Контракт підписали до 2029 року. На сайті клубу вказано, що нова угода стала результатом чудової кампанії футболіста в минулому сезоні. Безумовно, Ілля Забарний зараз один з найталановитіших захисників не тільки України і англійської прем'єр-ліги, а й усієї Європи. Тому не дивно, що за ним ганяються усі топ-клуби. Ілля ще дуже молодий захисник та має шалений потенціал за оцінками усіх українських та міжнародних експертів. Та й в центрі захисту самого Арсеналу зараз не дуже висока конкуренція, а тому у Іллі є всі шанси стати цементом Арсеналу на 10 років вперед в оборонній ланці. Окрім того, Забарний має непогану довгу передачу і вміє контролювати м'яч на певній відстані, а тому Мікелю Артету якраз може знадобитися такий захисник. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо б хотіли побачити Іллю Забарного в лондонському Арсеналі. Карпати Львів оголосили про призначення нового тренера. Владислав Лупашко офіційно очолив Карпати, повідомив офіційний сайт львівського клубу. До цього Лупашко був головним тренером Карпат Ю-19. Функції старшого тренера Карпат буде виконувати Сергій Лавриненко. Нагадаємо, раніше львів'яни повідомили, що припинили співпрацю з колишнім головним тренером Карпат Мироном Маркевичем за взаємною згодою сторін. Сам же Маркевич назвав причини своєї відставки з посту львівського клубу. Цитуємо легендарного Мирона. Тут усе просто. Ми вийшли до вищої ліги, я хотів з Карпатами одразу боротися за місця у Єврокубках, за Лігу чемпіонів. Для вирішення цих завдань потрібні були відповідні кваліфіковані футболісти. Таке було моє бачення. У президента клубу воно було інакше. Він вважає, що до ігор на міжнародній арені треба рухатися поступово, за рік, два-три. Я його розумію. Якби мені було 50 років, то можливо б на таку пропозицію я б погодився. А коли тобі за 70 і ти відчуваєш, що можеш це зробити, то хочеться результату. Мені, якщо чесно, не хочеться матюкатися.
То все до одного місця, хто там приїхав, Лупашко чи не Лупашко. Говорю, як воно є, була ціль вивести Карпати на зовсім інший рівень. А балансувати на межі боротьби за призові місця і зоною виліту – то не для мене. Мені це не цікаво, я тренер більш високого рівня, заявив легендарний український тренер Мирон Маркевич. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Мироном Маркевичем? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Один із лідерів захисту «Динамо Київ» зацікавив іспанську Жирону. Журналіст «Футбол 24» Володимир Лесько розповів, що Жирона зберігає інтерес до захисника «Динамо Київ» Олександра Тимчика. Мені коментують, що Жирона реально продовжує цікавитися Тимчиком. Цей футболіст має хороші шанси опинитися влітку на Монтіліві, сказав журналіст Лесько. Нагадаємо, що на початку березня «Футбол 24» вже повідомляв, що Жирона вважає Тимчика трансферним пріоритетом у лінії оборони цього межсезоння. Олександр Тимчик має дуже багато потужних якостей. Насамперед, це швидкість та витривалість. Але при цьому Тимчику не вистачає розуміння гри. Він дуже часто просто обезбашено летить вперед в атаку, при цьому роблячи навіси неправильними. Саме цьому в Іспанії його, звичайно, можуть навчити, і він може грати в більш командний футбол. Але проблема в тому, що Тимчику вже 27 років, і чи не пізно буде йому перелаштовувати усю гру. З іншої сторони, той самий Довбик розкрився в Жироні зразу, хоча йому було вже 26. Тому, можливо, в українців в Жироні така позитивна доля, і з Тимчиком буде те ж саме. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, якщо хотіли бачити Тимчика в Жироні. Нападник збірної України відмовився від переходу в Туреччину. Український нападник Брюге Роман Яремчук знову відхилив пропозицію Трабзонспора, повідомив журналіст Лоренцо Лепоре. Нагадаємо, була інформація, що турецький клуб чекав на рішення українця, але той відмовився від запрошення. Трабзонспор мав домовленість з Брюге, але тепер угоду скасовано. Яремчук не поїхав на збори з бельгійським клубом. Романом також цікавляться зараз Болонья та Брест. Стали відомі потенційні суперники криворізького Кривбаса у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Опонентом криворіжців на цій стадії може стати одна з наступних команд, а саме переможець пари Аякс Войводина, Брага Макабі, Мольде Сількеборг, Шериф Ельфсборг, Рапід Відень Вісла або Вікторія Пльзень. Жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи пройде завтра, 22 липня. Матчі відбудуться 8 і 15 серпня. Комерційний директор Дніпра 1 В'ячеслав Фрідман зробив скандальну заяву. В'ячеслав Фрідман сказав, що Дніпро 1 вирішив знятися з Ліги конференцій, щоб не ганьбити Україну, адже й так програв би два матчі кваліфікації Академії Пушкашу. Цитуємо Фрідмана.
По-вашому, було б краще, якби Дніпро 1 вилетів від Академії Пушкаша двічі програвши? Тут більше галасу, в угорців досить пристойна команда. Ми не хотіли ганьбити Україну. Обговорюйте краще провал України на Євро 2024 і гру нашої юнацької збірної на чемпіонаті Європи, де нам теж важко, сказав В'ячеслав Фрідман. Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою В'ячеслава Фрідмана? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Вінгер Шахтаря близький до трансферу в Чорноморець Одесу. Вінгер Шахтаря Іван Петряк може перейти в Чорноморець, повідомив журналіст українського футболу Дмитро В'янков. Футболіст прибув у розташування одеського клубу, де перебуває на перегляді. Відзначимо, що чинний контракт Петряка з Шахтарем діє до літа 2026 року. Іван повернувся в донецький клуб влітку 2022 року, другу половину минулого сезону провів в оренді в Житомирському Поліссі. Стало відомо, скільки грошей готова заплатити мадридське Атлетіко за трансфер українця Андрія Луніна. Український воротар Андрій Лунін перебуває у сфері інтересів Атлетіко, повідомив видання Defensa Central. Матрацники розглядали цей трансфер за 15-18 мільйонів євро. Проте вершкові не хочуть його продавати сусідам у Мадриді за менш ніж 30-35 мільйонів євро. У Реалі сказали, що за 15 мільйонів ця угода неможлива. Відзначимо, що Луніним також цікавляться кілька клубів АПЛ. Реал хоче, аби Андрій підписав новий контракт до 2029 року. В інакшому разі його спробують продати цього літа, оскільки чинна угода завершиться влітку 2025 року. Також раніше була інформація, що агент Луніна Жорже Мендеш намагається переконати Андрія залишити мадридський Реал влітку. Металіст 1925 підписав гравця африканської збірної. Півзахисник Вишкова Голден Мафента продовжить кар'єру в Металісті 1925, повідомляє видання «Та таке». Футболіст перейде в платну оренду з клубу другого дивізіону Чехії. Харків'яни матимуть варіативну опцію викупу. Очікується, що він приєднається до команди найближчим часом. Відзначимо, що Мафента – це опорний півзахисник. У складі Вишкова всього провів 44 матчі в Чехії, забив один м'яч та віддав одну гольову. В активі Голдена також 6 матчів за збірну Замбії по футболу. Гучний скандал в українській прем'єр-лізі. Клуби УПЛ вигнали Дніпро 1 з ліги та проголосували за його заміну. Клуби УПЛ проголосували більшістю за повернення в лігу закарпатського Миная. На онлайн-засіданні клубів учасників УПЛ відбулося голосування за варіанти заміни Дніпра. Отже, результати такі: 8 голосів було віддано за Минай. За закарпатців проголосували Верес, Зоря, Інгулець, Кривбас, ЛНЗ, Оболонь, Полісся та Донецький Шахтар. Інші команди проголосували за турнір чотирьох, а саме Динамо Київ, Олександрія, Рух, Чорноморець та Колос. Там мали б зіграти Лівий берег, Епіцентр, Металіст 1925 та Минай. Дві команди ж утримались, а саме Карпати та Ворскла. Таким чином, саме голос донецького Шахтаря був вирішальним за те, щоб зняти Дніпро 1 з чемпіонату та замінити дніпрян саме Минаям, а не іншими командами.
Відзначимо, що сам Минай вже готується до української прем'єр-ліги. За інформацією Sport.ua, Минай повідомив УПЛ, що наступному сезоні проводитиме домашні матчі на стадіоні «Україна» у Львові. Запасним варіантом для закарпатського клубу є арени в Рівному та Тернопілі. Зазначається, що ужгородці налаштовані якомога швидше вирішити питання зі штучним освітленням на Минай-арені, але поки що через проблеми зі світлом вони не можуть грати на Закарпатті. Любі друзі, як вважаєте ви, чи справедливо Минай буде грати в УПЛ в наступному сезоні? Чи потрібно було провести турнір чотирьох? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну.